Привіт, мене звати Оксана, і я хочу вам розповісти про лінійку взуття Merrell Accentor три. Отож, чим цікава ця модель? Цю модель можна назвати веганською, оскільки вона виготовлена повністю з синтетичних матеріалів, вона не має вмісту шкіри взагалі. Ці черевики мають підошву власної розробки Merrell. Вони мають яскраво виражений протектор, який забезпечує як щеплення від міни на різних поверхнях, так і відведення бруду. Підошва черевиків складається з кількох шарів, які забезпечують як амортизацію, так і зручність при пересуванні по жорсткому рельєфу, зокрема по каміннях. Спереду маємо обрезинку, яка буде захищати пальці при ударі об камінь чи об гілку. Шнурівки і стропи виготовлені з перероблених матеріалів. Дана модель представлена в різних варіаціях, як кросівки, так і черевики, як з мембраною Gore-Tex, так і без. Завдяки цьому ця модель є ідеальним вибором наших клієнтів як для прогулянок парком або горами, так само і для повсякденного використання.